Семен Семенченко зняв маску. Легендарний командир батальйону «Донбас» віднині воюватиме з відкритим обличчям. У минуле свою балаклаву він відправив, приймаючи з рук міністра внутрішніх справ Арсена Авакова іменну зброю, якою президент відзначив його героїзм і самовідданість у порятунку бійців, які потрапили в Іловайський котел. А за бойові заслуги прем'єр Арсеній Яценюк вручив йому орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Разом із ним іменну зброю отримали командири батальйону «Дніпро-один» та миротворець Юрій Береза та Андрій Тетерук, а також заступник батальйону «Дніпро-один» В'ячеслав Печененко. Вони не тільки понад тиждень тримали оборону в Іловайському котлі, але й вивели з оточення бійців зі зброєю та винесли поранених. Арсеній Яценюк та Арсен Аваков в обласній клінічній лікарні відвідали тяжко поранених у Іловайському котлі бійців. Їх у дніпропетровських лікарнях понад півтори сотні. Хлопців запевнили посадовці, через дії або бездіяльність, яких тисячі бійців потрапили у пастку, будуть покарані.
Я підтримую позицію президента щодо невідкладної зміни керівництва в оборонних відомствах. Настав час приймати серйозні і радикальні рішення, в тому числі і персональні.